сьомого липня в православ'ї відзначають Різдво Івана Хрестителя, а в народі це свято називається День Івана Купала. Історія цього свята розпочалася ще задовго до приходу на територію сучасної України християнства. Наші предки полюбляли збиратися на різноманітні зібрання для проведення обрядів у період літнього сонцестояння, зазвичай його присвячували богу сонця Ярилі. З давніх-давен в цю дату дівчата проводили безліч обрядів, головний серед яких – плетіння вінків. Існує повір'я, що квіти й рослини в купальську ніч мають цілющу силу. Їх вплітали у вінки і заговорювали, щоб знайти міцне здоров'я, вдало вийти заміж або отримати хороший урожай. Квітів, які найчастіше використовувалися у вінках, було декілька. Безсмертник – символ здоров'я і довголіття. Чорнобривці – символ вірності і краси. Деревій – символ свободи і нескореності. Барвінок – символ життя і вічної любові. Калина – символ дівочої краси. Любисток – символ відданості і любові. Ромашка – символ сонця, чистоти і вірності. Мальва – символ віри, надії і любові. Волошка – символ краси і ніжності. Вусики хмелю – символ гострого і гнучкого розуму. Мак – символ родючості. Незабудка – символ вірності і сталості. Якщо дівчина хотіла попросити у вищих сил здоров'я і благополуччя, то вплітала в вінок цілющі трави. А якщо важливий був хороший урожай, то доповнити традиційний вінок можна було пшеницею, ячменем або житом. Зараз традиції дотримуються не так суворо, як раніше, тому купальські вінки можна прикрашати будь-якими іншими квітами, в залежності від ваших особистих переваг і естетичного смаку.
Головне не вплітати в вінок вовчі ягоди, папороть і дурман, інакше ризикуєте залучити в своє життя нечисту силу. Збирати квіти потрібно в гарному настрої і бажано на самоті. Заплітаючи вінок, варто думати тільки про приємні події, не передаючи обрядовому елементу свої страхи і біди. Плели в старину по колу. Або у техніці коси, коли дівчина бере три красивих стебла, плете їх як косу і після кожних двох вплітань додає нові квіти. В кінці такий вінок можна закріпити ниткою або іншим, більш щільним стеблом. Свято Івана Купала – це магічне свято, коли всі рослини в природі набувають магічного значення.
Зеліє шукала, віночки плела, ой на Івана, та й на Купала, далі водою, далі пускала, ой на Івана, та й на Купала, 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 ой на Івана, та й на Купала. На Івана, на Купала, ой, Купала. Пливи віночку по синій хвилі, ой на Івана, та й на Купала. Пливи віночку, де живе милий, ой на Івана, та й на Купала. Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала.